Привіт, розкажи, звідки ти?
Привіт, з Чернівців.
Ми просто побачили твою спину, отак можеш показати теж. Скажи, будь ласка, хто тобі її робив і скільки сеансів зайняла ця краса?
16, це було у нас 16 сеансів разом з корекцією. Десь приблизно по 10 годин робив Артур Лібега. Загалом це зайняло приблизно 3 місяці. У нас кожен тиждень ми собі виділяли один сеанс під спину. Скажу, я так розумію, вас цікавить, чи це боляче? Це не боляче. Від спини я кайфанула по максимуму. Зі всього тіла спина — це було саме приємне місце, тому я дуже рекомендую.
Як прийшла така ідея?
Історія була така. Артур шукав моделей, я шукала, він шукав. І в нього знаходились моделі, це були дівчата, але коли він скидав те, що він хоче робити, а хотів він хорор робити, то ніхто не погоджувався. І він каже: давай я тобі зроблю спину, щоб нікому там, ну, лівому, скажімо так, не робити. Я кажу, я хорор ніякий робити не буду, а він каже, тобі що, Божу матір вкліпати? Я кажу, давай Божу матір. Так і вийшло. Я вибрала ескіз, ми там дещо переробляли, він кричав, я не буду, я не хочу це робити, тому що там 100-500 деталей, це займе Даша 350 сеансів. Я кажу, ні, якщо це не робимо, значить нічого не робимо. Він погодився. І в кінці вже всієї роботи, коли у нас вже був останній сеанс, він каже, знаєш, я дивлюся, вона готова, але я не вірю, що я перевів трансфер. <laughs>